Майор Пухкий буде зараз проводити.
Бажаю всім найміцнішого здоров'я. Я командир штурмової роти полку поліції особливого призначення Корт Стрілецький, Головного управління МВС в місті Києві. Майор поліції Пухкий Євгеній Миколайович. Знаходжусь зараз в місті Чернівці після поранення, а саме наступивши на протипіхотну міну в населеному пункті Торецьк. Зараз проходжу лікування, лікарня Angelholm. Боротьбу у війні проти російської агресії почав у 2016 році. Пройшовши шлях Донецької області від 16 року по 24, де отримав поранення, і на цьому шлях мій у війні з російською агресією закінчився.
Туману виїхали.
У 24-му році прибули на ротацію, місто Краматорськ, ППД було наше. Отримали бойове розпорядження. І 5.06.2024 року я із своєю групою рухались в сторону Торецька для евакуації 200-х бійців. Там був мій один боєць, Колоротній Олександр. І от пройшовши десь половину дороги, по нас почали працювати ворожі дрони, скиди, чим заставило мене, так сказати, зійти з дороги вліво, де я наступив на протипіхотну міну.
Коли наступаємо на ПФМ-ку.
Я понял, ми тоді змістимося назад.
Да, не затягуйся.
Зразу не зрозумів, що то вона, думав скид, потім почув біль в лівій нозі, піднявши, подивившись, що там все печально. Але дякувати, що на місці з нами в групі був медик, який професійно наклав мені турнікет, перемотав рану. І десь через годинку за мною приїхали.
Про Angelholm лікарню відомо нічого не було такого по протезуванню, про то. Але як вже попав сюди, то дійсно враження, ну, якби в захваті був від професійності лікарів, від перебування, від там, їди. Кормили, як в ресторані, кожен день різна їжа, все, так сказати, на вищому рівні. Зайшовши в палату, двохмісно, не так, як там по 6, по 10 чоловік, на 2 чоловіка. Кроваті, що сподобались, дуже такі сучасні, на пульту, все, як захотів собі підстрою, телевізор. Чесно кажучи, да, дуже приємно, що люди дійсно відносяться до військових з позитивом, з допомогою. І що мені сподобалось в Angelholm, коли я їм сказав, що, ну, маю проблеми з фантомними болями, мені зразу дали препарати. І це, мабуть, в Angelholm в мене була перша ніч, де я виспався і забув, що таке фантомні болі. Дали тимчасовий протез, якби підібрали все добре, одів, відчуття, так сказати, незабуваємі, як наче раніше став на ноги. Ну і надіюсь, вже тут пройду реабілітацію і за місяць вже отримаю основний і повернусь до нормального життя. Дасть Бог, все у нас в країні налагодиться, все стане на свої місця, і країна буде процвітати.
Оголошується подяка від Івана Вигівського. Пухкому Євгенію Миколайовичу.
Служу українському народу. Дякую.
Да.
Красавчик.
Книжку.